Чому Lighter Gem? Про це ми розберемося в цьому відео. Думаю, вже більшість із вас чули або знають про проект Hyperliquid, який роздав найбільший airdrop в історії крипти. Мало того, токен виріс з приблизно там п'яти доларів до сорока доларів. Частина з цих токенів зі свого дропу в мене ще досі є в холді, ну і відповідно там вже ікси іксів. Наш проект Lighter, про який ми сьогодні говоримо, працює по похожій механіці, а іменно це perp dex з відкритими транзакціями, де по суті все прозоро, наймінімальніші, практично нульові комісії на даний момент, тому що йде бета-тестування. Ну і саме головне для кожного юзера, хто цікавиться ф'ючерсами, торгівлею і тому подібним, це є торгівля ф'ючерсами абсолютно без якихось там верифікацій. Вони вже складають конкуренцію самому Hyperliquid, але звичайно, що його ніхто як мінімум найближчим часом не обжене через те, що він топ в своїй сфері, але сам Lighter є на другому місці по загальному об'єму, там кожнодневному, і також у них дуже хороший відкритий інтерес, тобто в моменті, на яку суму відкрито різних позицій. І тепер, напевно, саме важливе, або то, що важливо для мене і цікаво, я надіюсь, для вас також буде, це то, що тут буде airdrop, надіюсь, похожий хоча б до Hyperliquid. Відповідно, в чому вся суть? Ми тут можемо торгувати, і за наші торги нам будуть давати певні поінти. Поінти нараховуються що вівторка. Сам сезон фарму буде продовжуватись приблизно ще до півроку часу. Це то, що говорив C E O, і крім того, в нас буде до п'ятдесяти чи то тридцяти відсотків всіх токенів на airdrop, тобто на ком'юніті. Можливо, на перший airdrop буде там менша якась сума, але в загальному десять-п'ятнадцять відсотків на перший дроп – це максимально приємно. Кожного тижня проект розподіляє двісті п'ятдесят тисяч поінтів на своїх користувачів, відповідно, і вівторок ми їх можемо відслідковувати в нашому особистому кабінеті. І трошечки пізніше я розкажу, за що найбільше сипить поінтів. Не менш важливо з такої, грубо кажучи, вводної інформації, то що проект зараз знаходиться в бета-тестуванні. Сюди можна попасти для того, щоб торгувати тільки по спеціальному коду, який має не кожен. Я як інфлюенсер отримав тридцять кодів, половина з них вже забито. Якщо ви будете дивитися це відео, можете переходити за посиланням в описі, дивитися, чи цей код працює. Коли вони вже використаються, я буду просити, щоб мені дали додатково коди для того, щоб ви могли заходити, торгувати, набивати поінти і, надіюсь, в подальшому на цьому добре зробити, про що ми також обов'язково будемо говорити. Тепер давайте я вам швиденько розкажу весь функціонал. Я тут фармлю буквально декілька днів всього лиш, поки що ще не дуже активно, тому що я чекаю початок сезону другого в бекпеку, можливо, буду просто тут хеджитись або наоборот, коротше, буду старатись відпрацьовувати два проекта на раз. Ось такий у нас функціонал, нічого взагалі особливого, як торгувати показувати не буду. Особливо радити заходити сюди, зливати якісь собі тут гроші, я б не рекомендував. Якщо ви розумієте, як торгувати в невеличкий там плюс, невеличкий мінус, або просто розумієте, що ви тут можете тратити гроші, будь ласка, заходіть, набивайте поінти, торгуйте особисто для себе, навіть не тільки через поінти, тому що тут мінімальні комісії, і тоді, надіюся, у вас все буде гаразд. От, я показую загальні моменти. Коли ви перейдете за посиланням, вам потрібно буде під'єднати гаманець, щоб ви закріпились за е, цим кодом, який у вас буде.
Вам потрібно буде одразу ж задепозитити при реєстрації, так скажімо, при підключенні гаманця іменно MetaMask чи там Rabby Wallet, мінімум п'ять ю ес ді сі. От, коли ви їх депозитите, тоді ваш аккаунт активний, там ще декілька транзакцій буде потрібно підтвердити і все. У вас є ось така сторінка. Ви можете перейти в своє портфоліо, глянути, скільки у вас є грошей на балансі, як поповнювати сюди гроші, думаю, сенсу показувати також немає. Нажимаєте депозит, закидуєте або з біржі, або з вашого гаманця, де у вас є кошти. Тут буде показуватися актуальна інформація, іменно ваш об'єм. Останній там період, от, наприклад, у мене двісті тисяч, ваш пі ен ел мінус сімнадцять доларів у мене, там по відсоткам, туди-сюди, я думаю, що тут зрозуміло. Наступне, у нас є Public Pool, це якраз той пул іменно ті ві ел проекту, він є практично шістдесят чотири мільйони доларів. В якийсь момент в них був злом, ті ві ел був, здається, що п'ять мільйонів доларів, їх на два мільйони доларів зламали, вони ті всі гроші повернули, і зараз, як бачите, продовжують активно користуватися люди цією платформою, ні за що не бояться, якби вкидують бабки і все нормально. От, ей пі ар, тобто на ті гроші, які ви сюди закинете, у вас є дев'яносто два відсотки річних, це максимально великий відсоток, я не знаю, що тут робить їх маркетмейкер, як він тут торгує, тому що такий відсоток ей пі ар на такому проекті це максимально приємно. Ви сюди можете також закинути свої вільні гроші, просто щоб вони у вас лежали і буде фармитися ось такий відсоток, але тут є певні нюанси, про які ви вже дізнаєтеся, як то кажуть, самостійно. У нас є лідерборд, якраз тут показується, скільки у вас є рефералів. Реферали ви можете також запрошувати, але тільки тоді, коли у вас буде мінімум триста поінтів, тоді ви зможете отримати три реферальних кода. Якщо ж ви є інфлюенсер, Twitter чи там Telegram, Discord, шукайте інфу, як отримати більше кодів в легшому варіанті. От на даному місці в мене нуль поінтів і я на тридцятитисячному місці. Я не знаю, як точно цей ранг рахує, чи в загальному серед всіх користувачів, чи якось по-іншому, коротше, неважливо. От, і вже завтра я отримую свої якісь перші поінти, я фармлю поки що на декілька аккаунтів, декілька аккаунтів софтом, шість іменно на даний момент. І оце буду пробувати руками, але поки що активно не займаюсь, тому що знову ж таки чекаю, поки у нас буде фармитись також бекпек. Додатково хочеться знову ж таки поговорити іменно про більш таку вводну інформацію, але це фундаментал. Про це треба думати також в першу чергу, крім того, що просто залітати сюди, торгувати, втрачати гроші на комісіях і тому подібному. До речі, про комісії, не пам'ятаю, що говорив, на Hyperliquid, якщо торгувати на один мільйон доларів об'єму, вам піде приблизно двісті п'ятдесят доларів, якщо просто відкрити, закрити позицію там в секунді. А тут піде сорок доларів, це там в чотири рази менше. Тому орієнтуйтесь, що тут можна торгувати не через поінти, не через дроп, а просто для себе. Я думаю, що цей момент вам має бути зрозумілий. Тут також є інвестиції, поки що сума не розголошується, але наскільки я бачу інфу, що найближчим часом ця інфа має вже бути відома. Сюди заінвестили хороші фонди, а шістнадцять зет і ще якийсь фонд, також Tier один. Крім того, тут в інвесторах є чувак, або, так скажімо, кент Трампа, який от сидить зліва від нього, З нашого боку це він справа. Ось він сюди також інвестував. Це приближене коло, так скажімо, самого Трампа, і можливо навіть можна буде вважати, що цей американський проект за останній час такий вислів є, він трохи на хайпі, тому що американські проекти виросли і добре тримаються на даному такому, скажімо, досить нудному ринку. Також це у цього проекту є не остання людина в крипті, вчився в якихось там топових університетах, білдив якісь теж продукти або працював на інших роботах в топових якихось компаніях різних, тому це також нам плюсик в копілочку. Тепер давайте порахуємо, глянемо, скільки виходять поінти на даний момент, один поінт, і який upside, тобто скільки з цього ми можемо ще заробити додатково. Один поінт зараз виходить приблизно від одного до двох доларів. Якщо ми рахуємо, що за весь період цього сезону, цього фарму буде десять мільйонів поінтів, вони роздадуть на перший дроп там, допустимо, п'ятнадцять відсотків чи десять відсотків, і F D V в цього проекту на старті буде чотириста мільйонів доларів. Це далеко не самий оптимістичний варіант, це щось таке більш нейтральне, можливо, навіть більш негативне. Тому що той ж самий KiloEx, який всі хейтили, які тягнули там два роки з дропом і роздали, грубо кажучи, копійки, в них також було такий T V L, в них також було ось таке F D V. І на виході ми отримуємо на дроп шістдесят мільйонів доларів і шість доларів за point. Тому якщо ви фармите, наприклад, там по півтора долара за один point на даний момент, ви отримуєте там upside, тобто ікси до шести доларів. Ви отримуєте чотири ікса абсолютно easy на ваші витрати. Це по досить таки песимістичному сценарію, можливо, токен буде оцінюватись і point в ще кращі значення. І тепер трошечки кращий, оптимістичніший варіант, якщо буде півмільярда F D V і п'ятнадцять відсотків на дроп, ми отримаємо сім з половиною доларів за один point, і якщо один лярд F D V, п'ятнадцять відсотків на дроп, ми отримуємо п'ятнадцять доларів за один point. З цим всім ми розібралися, тепер переходимо до того, за що найбільше дають поінти, якщо ви будете ціленаправлено їх фармити. Конкретної, точної, стовідсоткової інформації знову ж таки немає, але є декілька факторів, за які дають найбільше. Це іменно плюсовий пі ен ел, об'єм і ліквідації. Такі досить базові варіанти, і швидше за все, все ж таки найбільше дають за плюсовий пі ен ел. На рахунок мінусового не знаю, але то, що читав, то, що дізнавався, взнавав, то найбільше дають за плюсовий пі ен ел. Тому старайтесь торгувати в плюс, як би це дивно не звучало. Також в порівнянні з ліквідними і неліквідними парами дають більше за неліквідні. Тобто, якщо у вас є вибір торгувати в біткоїні, ефірі, в Солані, де вони є найбільш ліквідними, і торгувати, наприклад, там хайп чи якийсь бі ен бі і тому подібний токен, який менш ліквідний, то більше поінтів все ж таки насиплять за бі ен бі і хайп. Надіюся, з цього відео ви взяли для себе корисну інформацію. Приходьте за посиланням в описі, фарміть дроп, торгуйте в своє задоволення, обов'язково старайтесь торгувати в плюс, це і корисно для поінтів, та і для вас, я думаю, що також точно. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Якщо що, то нові коди я буду обов'язково кидати в свій телеграм-канал, не забувай підписуватись, посилання в описі.